Пані Олена, скажіть, будь ласка, ну давайте відверто, з шабату, з суботи всі світові ЗМІ обговорюють Ізраїль. Кожен день там з'являються новини, які, м'яко кажучи, розривають розуміння того, що могло бути. Коли вчора з Кфар-Ази повідомили про більше ніж сорок дітей і а, малюків, яких були відрізані голови, це взагалі якось не можна було повірити, але потім з'явилися і фото, і відео, і свідчення представників сі ен ен, Fox, Deutsche Welle, всі, ну, запросили мовчки, вони їм це все показали, вони здригнулися, написали. Але от давайте так, як ви вважаєте, по-перше, чи закінчиться війна в Ізраїлі через два-три тижні?
Ну, судячи з того, що ми бачимо, навряд, та, я хочу сказати, що не знаю, наскільки варто вірити в силу слова, але, здається, окрім того, що є геополітичні передумови і історичні, ми накликали теж певною мірою цю історію. Як багато за час повномасштабного вторгнення ми говорили: Україна як Ізраїль, Україна буде як Ізраїль, нам треба як Ізраїль, а виявилося, що Ізраїль опинився в статусі як Україна, вони пережили свою трагедію. Я завжди кажу, що несправедливо їх порівнювати, тому що це е, десь применшує біль і трагедію кожної окремо взятої людини, тому ми просто говоримо, що це інша війна з якимись схожими ознаками. От схожі ознаки в них справді були діти, про яких ви згадали, молодь вбита, викрадені молоді люди і військові, знущання з дітей, зі старих людей. Це, власне, це те, що ми пройшли. Але судячи з того, як налаштований Ізраїль, судячи з аналітики, яка сьогодні опублікована, що Ізраїль може відкрити, чи проти Ізраїлю може бути відкрито п'ять фронтів, щось мені здається, що ні, це швидко не закінчиться, але з іншого боку, треба не забувати, що завтра в Ізраїлі має побувати держсекретар Ентоні Блінкен. Знову повертаючись до історії, ми пам'ятаємо, що коли Кісінджер свого часу під час схожої війни приїхав, то він привіз із собою пропозицію тире схиляння до миру. Тому я думаю, що Блінкен теж щось схоже буде пропонувати Нетаньяху, але ми, зокрема, я думаю, що завтра більше про це отримаємо подробиць. Я би їм бажала, як і мешканцям сектору Гази, щоб це закінчилося якомога швидше.
Десь, знаєте, я можу сказати, це та історія, яка, м- я розумію, не закінчиться швидко. Більше того, я можу з вами зараз а, заключити пари, що Блінкен не привезе план перемир'я. Він привезе інше, гарантії підтримки і буде пояснювати, що і як можна робити.
Як він, як Сполучені Штати будуть допомагати згідно договору про співпрацю і стратегічне партнерство, яке було заключено між Ізраїлем та Сполученими Штатами ще під час першого президентства Рональда Рейгана. Але, знаєте, я от дивлюсь на все це і думаю, а чому в Ізраїлі, наприклад? Я от дивлюсь, ну я відверто кажу, я дивлюсь і е, Аруц Штайм, не, не тільки дев'ятий канал, який російськомовний, я дивлюсь Аруц Штайм, я дивлюсь інші канали, я дивлюся, я читаю ізраїльську пресу, я ніде не бачу. Війна закінчиться через два-три тижні. Незрозуміло, чому так. Незрозуміло і багато іншого. Чому, наприклад, в Ізраїлі так і не з'явився марафон. Опозиційні політики вільно ходять на всі канали і вказують на помилки уряду, навіть ті, які зараз відбуваються. Але вони всі кажуть, що почекайте, ну все розуміло, так, ми будемо про це говорити після війни, але зараз треба не робити нових помилок. В Ізраїлі сьогодні створили уряд національної єдності. Чому в Україні все навпаки? Чому в Україні, яка, давайте відверто казати, війна, я не хочу казати страшніше, більше, але значно глобальніше, значно глобальніше. І жертви більше в тому, що в кількості, і руйнації, і все інше. І ми воюємо з ядерною державою, яка теж на нас напала. Зараз там можуть бути дійсно Ліван, Сірія, Хізбалла, Іран, Хамас, всі, ну, фактично терористи об'єднуються проти єдиної демократичної держави на Близькому Сході. Але чому все одне в Ізраїлі ми бачимо, як базові стандарти демократії не руйнуються, ми бачимо, як доросла політика дійсно відбувається, і ми бачимо, як об'єднуються політики навколо інтересів держави, а не влада каже, ні-ні-ні, ви там стоїте збоку, ви ніхто, а ми будемо все вирішувати. Як ви вважаєте, в чому причина? Ну от відверто.
Ну, тому що в нас політики не для держави, а держава для політиків. Це було, є і, на жаль, лишається. А, а хтось, можливо, із більш розумних людей скаже, що ну так Ізраїль як існуюча держава в непростих умовах, не завжди там хтось визнає її як державу чи її кордони, але існує давно. І вони давно усвідомили, що перед ними екзистенційна, екзистенційний виклик, та, або вони існують, або їх не буде. Вони згуртовані, вони розуміють, що зараз на кону, якщо не все, то багато. А мені дуже сподобалось, як написав ізраїльський журналіст, це частий гість наших, наших ефірів, він був і у вас у гостях цими днями, Сергій Ауслендер, який сказав, що Ізраїль за ці роки, чому це зненацька все сталося, тому що ми заспокоїлися, ми повірили, що наші сусіди більше не бажають їм, нам зла, що вони будуть цивілізованими, ми обросли жиром, завели котів, собак і далі за текстом. Я коли читала цей його допис, я подумала, що це теж певною мірою про нас, тому що в нас взагалі повна розслабленість, хай навіть та це дико, в нас війна із чотирнадцятого року, але все одно всі були спокійні, що цієї трагедії з нами не станеться.
Політична відповідальність дуже сильна у Ізраїлі. Ви ж подивіться, незважаючи на свою географію, ми говоримо про Близький Схід, але це країна західного світу, це їхні стандарти, це їхні правила, відповідальність, хоча у Нетаньяху супер кепська репутація як у політика, в нього були різні часи, та, але тим не менше, сто відсотків навіть він зараз розуміє, що він буде нести політичну відповідальність по завершенню цієї операції чи по завершенню цієї війни. Це саме буде стосуватися військових, та, тобто в них абсолютно все розписано. Супер жорсткі закони. Я взагалі фанат всього жорсткого, я люблю жити за правилами, за дуже чітко визначеними межами. Подивіться, в Ізраїлі війна, та, от прям війна, але відкриті кордони. Ти хочеш, ти можеш їхати, ти знаходишся за кордоном, ти можеш не вертатись, але знай, що коли ти опинишся в своїй державі, то ти маєш пояснити, чому ти, резервіст, не прийшов за першим покликом а, до своєї армії. Ба більше, зараз ми бачимо, що навіть той, хто вже пройшов оцей статус резервіста, він повертається до своєї країни, розуміючи, що він має і хоче допомогти. Це теж певною мірою виховання. В мене вчора була розмова з Михайлом Шейтельманом, і я його розпитувала, кажу, пробачте, можливо, це не політкоректне питання, але як ви гадаєте, чому євреїв не люблять? Я його про це щиро питала, тому що я цього не розумію, тому що я цього не відчуваю. Він каже, що різні є передумови, але перш за все, звісно, там всі кажуть, ой, ну там пощастило, ой, от Ізраїль розвивається, багатіє, а інші ні. І Шейтельман пояснював, що е, національна ідея для Ізраїлю – це була освіта, це була писемність. Саме тому в них наука, в них техніка, ай ті. Але ж вони це не взяли з космосу, вони це не привезли до себе, це не імпортоване, це зроблено там, тому що держава в якийсь, блін, момент вирішила, що ми не займаємося хабарництвом, ми не займаємося якоюсь фігньою, ми або будуємо своє майбутнє, вкладаючись в все це, або ні. Е, син Нетаньяху йде в армію. І я впевнена, що це в нас зараз культивується. Та? Чи прем'єр-міністр колишній Беннет, звісно, долучився до армії. Але я впевнена, що для них це плювати, бо це норма. Тому що немає Беннета чи звичайного хлопчика із сусіднього під'їзду, тому що у всіх є правила і стандарти. Немає триклятих чортів, які ходять в клуб, тому що нахіба тобі той клуб, якщо завтра не буде Ізраїлю. Немає тих, хто готовий заплатити шалені гроші, щоб поїхати з країни. Їдь, країна відкрита. І, о диво, навіть літають літаки. І, звісно, це, це виховання, це навчання, це освіта. І те, що мене як медійника, звісно, дивує, ви згадали про те, що немає в них марафону, а мене дивує їхнє включення. Там, не добираючи слів, на фоні цих трагедій вони кажуть, як таке трапилось, як допустила розвідка, як допустила армія, як допустила влада. І ти такий сидиш і ого, а так можна було?
Оця відкритість, я знаю, що в Ізраїлі, в принципі, це стандарт говорити правду. Та? Напевно, в них є своя пропаганда, але культивується правда. Ти не можеш сказати, що ой, ну так трапилося, того ніхто не знав, все окон, подивіться, або ну, в Україні теж, теж вони були не готові. Ні, вони розпинають в стані єдності, в стані підтримки своєї армії, свого суспільства, але чорне вони називають чорним, а біле називають білим. І мені здається, що оця чесність і прозорість – це теж запорука того, чому вони як один кулак і чому, звісно, перемога буде за ними.
Сто відсотків я вам більше додам трохи, щоб ви зрозуміли, що відбувається. Мене попросили декілька офіцерів зі страткому дати їм джерела, із яких я черпаю інформацію. Я сказав, дивіться, хлопці, я відверто дивлюся те, що на івриті, я читаю пресу, але для вас є дев'ятий канал. Дев'ятий канал в Ізраїлі – це російськомовний канал. Він говорить, гаразд, дайте посилання. Я даю йому онлайн-посилання, він мені десь за годину телефонує і каже, Юхимич, я щось не зрозумів. Там взагалі пускають якихось радикалів, вони там так. Я говорю, ні, це не радикали. Це люди, які висловлюють свою позицію. Більше того, ти бачиш, запрошують всіх, тому що в суспільстві залишається принцип демократії. Більше того, я погоджуюсь з тими, хто каже, що міністр безпеки Бен-Гвір – це одна з тих людей, яка винна в тому, що зараз відбувається. І він буде відповідати по закону. Буде, я це знаю. І е, я розумію багато іншого, але найцікавіше у всьому цьому, кажу відверто, е, я вважаю, що до Нетаньягу будуть не тільки запитання, а його кар'єра повинна закінчитися після цього. Ми це розуміємо, як і у, ну це по логіці, як і у Голди Меїр. Поза країною до Голди Меїр ставляться дуже поважно. В Ізраїлі її не люблять через величезні втрати під час судного дня, через е, те, що вона забула зробити мобілізацію, не чула попередження, величезні, ну, через все. Дуже схоже на одну країну під назвою Україна. Але Нетаньягу публічно заявляє, що уряд має вирішити п'ять, п'ять головних питань. Перемога над терористами, підготовка наступальної операції в Газі, збереження спокою на всіх фронтах інших, а найголовніше – залучення міжнародної підтримки і об'єднання країни. І я сьогодні спілкуюсь з декількома своїми товаришами, які не в уряді, які в уряді, і вони мені кажуть, зараз депутатів, які були колишні, за, по всіх країнах розсилають, щоб співпрацювати. Навіщо це робиться? Це робиться для того, щоб отримати максимальну всесвітню підтримку. У нас, я от сто разів вже казав про це, можна ж було послати, наприклад, Колишніх прем'єрів, колишніх міністрів іноземних справ, для перемовників, в яких є комунікації, в яких є стосунки з різними людьми. Це можна було робити. Не робиться. А в Ізраїлі це роблять. Через що? Їм потрібен результат. Навіть Нетаньягу, розуміючи, що буде в нього попереду, все одне розуміє, що як би його судьба, там, його доля не стала, не склалася, важливо, що буде з Ізраїлем. І оце і є доросла політика, я вважаю. Це найкраще. Тому що, я ще раз кажу, сьогодні, коли я почув цю фразу від хлопців, ну там, там, там таке кажуть, вони радикали, там взагалі, я говорю, так. Але ти знаєш, от ти бачив, коли вийшла людина, один з депутатів Кнесету, і каже, ми повинні взяти під контроль Газу взагалі під свою юрисдикцію. Його суспільство розмазало. А знаєш, знаєте, через що, пані Олена? По-перше, він ніколи не служив. Його запитали, ти йдеш брати? Ти, ти ж ніколи не служив. Він заткнувся, його зараз ніхто не бачить, тише води, нижче трави. В Ізраїлі це дуже, повірте, це дуже велике питання, що ти не служив. Далі, йому кажуть, два рази інтифада була, коли Газа була під контролем Ізраїля. Кому це потрібно? Нам не потрібна нова територія. Закрий свого рота. І він закрив. Суспільство це зробило. Ви уявляєте, що зараз виходить Микола Тищенко і починає що сказати суспільству, закрий рота, закінчуй ходити по кол-центрах, не кошмар ліси України і все інше. Уявляєте? Ні. Суспільство каже, а Коля ходить. Так і тут.
Так, це Тут треба сказати, що в чому порятунок уряду національної єдності? Це розподіл відповідальності. Та? Ти маєш розуміти, що ти сам собою не закриєш всі фронти, тому що хтось буде обожнювати Нетаньяху, та?
Так.
Подейкують, що Трамп, наприклад, його вважав своїм пацаном. А Джо Байден трошки інакше до нього ставиться. Там, звісно, Америка буде без питань, хто б не був при владі, підтримувати. Але далі ми розуміємо, що ця війна з Ізраїлем, Ізраїля і проти Хамасу, вона дуже сильно відрізняється. Ми ж бачимо заяви, що каже Китай, що каже Туреччина, що каже Російська Федерація, країна-агресорка. І їм налагоджувати ці зв'язки прям супер важливо. Тому делегувати, їдьте по світу, завойовуйте друзів, переконуйте, пояснюйте, це надзвичайно важливо. В нас ні, тому що це ж історія свого персонального піару, та? Як ти можеш дозволити, щоб хтось поїхав. Я хочу нагадати, минулого тижня секретар ер ен бе о Олексій Данілов, мені здається, зробив, от колись буде топ золотих, абсолютно низьких його заяв. Він каже, що комунікувати на Заході може три людини, та, від держави. З якого рожна? Ну, особисто я ходила на вибори і президентські, і парламентські. Я делегувала, можливо, не найкраще, ну, таким, як є політикам, право говорити за мене, політикам.
Да, навіть міністру закордонних справ, пану Кулебі, хоча я його е, певною мірою поважаю як професіонала, ні, він ставленик. А інші мають їздити, не тільки президент. І тут Данілов виходить, каже, тільки три людини. Sorry, я проти, це так не працює. В світі занадто багато країн, дипломатичних напрямків, мов, де треба налагоджувати персональні зв'язки. Ігор Лапін дуже любить приводити в приклад якраз арабські країни. Та? От ти маєш зв'язки в Саудівській Аравії, ти може вже і ніхто, ти може вже і колишній депутат, але ти був в когось вдома, ти з кимось зустрічався, вони тебе пам'ятають, вони тобі довіряють, що вже говорити про міністрів закордонних справ. І найголовніше, що я хотіла сказати, навіть не тільки про уряд е, національної єдності, а про, про військових. Ми теж бачимо, як їх проводжають, ми теж бачимо ставлення суспільства до армії Ізраїлю. Вона схожа, тут питань немає. Але я собі дуже хотіла уявити на секунду, щоб якийсь депутат, можливо, той, якого ви згадуєте, ізраїльського парламенту, відгамселив якогось військового, щоб він так взяв якогось свого ще напарника, і вони в кутку якогось штурмовика затисли і надавали йому чи то лящів, чи то ще. Що б з ним було? Чи лишився?
Такого не могло бути. Пані Олена, вибачте, ні. Фізично такого, це взагалі, от навіть не треба уявляти, а як би так не могло б таке статися? Не могло, кажу відверто. Це, а, це взагалі, ви не розумієте, а військові це, як і діти в Ізраїлі, наче святі улюбленці. І а, це, ну, його фактично, це десь до півгодини, і він би був закритий поліцією, а далі це тотальна обструкція і строк.
В нас нічого. Ти, ти такий, ти лишаєшся в парламенті. А що я зробив? Ти, чорт, підняв руку на найсвятіше, те, що тебе захищає, те, що тобі дозволяє в тому Києві ходити, займатися спортом, займатися рекетом, я в цьому не маю жодного сумніву, да, оці намагатися кришувати ці кол-центри. Я проти того, щоб кожному тикати, що ти не в окопі, в нас є закон, він там захищає певною мірою оцю мамину черешню незірвану, яка, звісно ж, не для цього сонечко було народжена. Але при тому він піднімає руку, і в нього не вистачає навіть честі і гідності скласти мандат, сказати «я чмо останнє» і піти. І це теж певною мірою, от, будь ласка, ми дивимося на тих, на кого ми хочемо бути схожими, ми кажемо, що ми західний світ, та, але чомусь все ще інколи в нас оце ординський характер проявляється, і велике питання, та, ми хочемо, щоб в нас так було, чи ні? І я впевнена, що якби були мирні часи, то зараз би прийшли побратими цього військового. Ми ж розуміємо, що третя штурмова зараз в Києві не опиниться, правда? В них є своя зона відповідальності в Бахмуті, вони там карають наших ворогів. Але якби були інші часи, то ну, він би теж <laughs> півгодини і, звісно, не... не в тюрмі, а десь в іншому місці би там сидів і, і десь би там точно фігурувала ще пляшка. Я вже не знаю, від просеко, від ламбруска, від шампанського, але пляшка б там точно була.
Знаєте, при всьому цьому я хочу сказати, що в нас є спільного з Ізраїлем. І я це дійсно бачу. Це те, що і вони, і ми зараз б'ємося за право існувати держави. Це єдине, що от лежить на поверхні зразу. Я в липні цього року був в Страсбурзі і там проводив таку, скажімо, активну роботу серед суддів Є С П Л, серед депутатів. І один з депутатів мене запитав відверто. Слушай, ну скажи так відверто, навіщо ти цим займаєшся? Ти мало того, що ти в опозиції, ти ніхто. Тебе переслідує влада. Ти чого? Тобі вигідно, щоб вони от якось обгадилися знову. Говорять, почекай, вони хай обгадюються, але це моя держава. Питання виживання. Ми б'ємося за нашу країну. Да, я без статусу, але я тут з вами вирішую питання, які можуть нам допомогти. Він каже, ну так я розумію, але це не політика. І от, щоб ви так розуміли, а в Ізраїлі, до речі, це політика, тому що всі об'єдналися зараз і так, за факапи кажуть, але допомога у всіх питаннях і знов прийняття рішень колективно, щоб була максимальна якість. А щоб була максимальна якість у цього відео, я прошу всіх, хто дивиться зараз, не забути. От прямо зараз, зараз відлайкайте, будь ласка, це відео, тому що ми працюємо з пані Оленою для вас. Підпишіться, будь ласка, на цей канал. Не забудьте підписатися на канал пані Олени, в описі канал єї. Не забудьте, будь ласка, прокоментувати, написати, звідки ви, бо нам цікаво ваша географія. І поширюйте відео, бо інформація – це зброя. Якщо ви проінформовані, ви озброєні. Допомагайте озброювати інших. А от пан Арахамія приїхав за зброєю в Швейцарію. Але це дуже дивний тур. Він приїхав, і про це жодна ЗМІ у нас не писала. Я, я відмоніторив, ніхто не писав. Арахамія приїхав і виступив навіть в парламенті. І місцеві ЗМІ дуже дивно до цього повелись. Вони кажуть, ну, по-перше, він прийшов без дрес-кода. Він прийшов в цьому військовому варіанті а-ля Зеленський, хоча є правила, є дрес-код, і він не Зеленський. Але вони сказали, ну, може там якось так в Україні прийнято, може вони ще не розуміють, що це Європа. Найцікавіше не це. Всі, і політики, і журналісти здивувалися. А навіщо Арахамія приїхав за зброєю, якщо двадцять другого жовтня вибори? В Швейцарії, ну, негативне ставлення у виборців до передачі зброї, тому що Швейцарія – країна, яка підтримує тотальний нейтралітет. І він приїхав, і що він очікував? Що йому щось дадуть напередодні виборів, або е, хтось щось погодить? Це смішно. Більше того, про це повинна була знати пані Венедіктова, яка є послом Швейцарії. Але вона теж, мабуть, не знала, то, бо інакше би зробила цей приїзд після. Тоді з'являється запитання, а це справді було за зброєю? Чи це такий туризм, або ж, а може ще якісь цікаве питання? І чому в Україні не розповіли про цей потужний вояж очільника президентської фракції в парламенті?
Та тут хотілося б повернутися до Олексія Данілова і спитати то, чи є мандат в пана Арахамії, та він очолює монобільшість, він, звісно, лідер партії, але все одно, ну, або три людини, або звідки взявся Давид Арахамія. Ем, як це правильно сказати, якщо ми говоримо про озброєння в Швейцарії, то це, не знаю, просити цукор у діабетика. Ну, ну це якісь речі несумісні. Просто якщо ти знаєш історію чи політику, чи справді дивишся на соціологію, швейцарські соціології ми на сто відсотків довіряємо, бо ці цифри показують правду, та, і швейцарське суспільство проти, та й історія каже, вони нейтральні. Було б дуже цікаво, та, що Давид Арахамія переписав історію і нейтрально, вічно нейтрально, не в першу війну нейтральна Швейцарія тільки завдяки дипломатії, перемовинам від Давида Арахамія передумала і віддала Україні все. Ну, ну так не буває. Та це якраз вказує на велику біду і проблему з професійною кадровою дипломатією, з тим, як працює представництво України в Швейцарії. Та справедливо згадується посол, в посла є купа радників, помічників, людей, які мали би готувати подібні зустрічі і сказати, ну от є питання, які можна підіймати, які ні. Що можна просити в Швейцарії? Звісно, шоколад, звісно, годинники, але якщо ти вже поїхав, то гроші. Та Швейцарія – це про гроші. Не буде озброєння, але і приїхати із порожніми руками ти не можеш. Та, якщо ти вже поїхав, якщо, не знаю, тобі дали якийсь сигнал того, що давай, ми готові тебе зустрічати, щоб це не було справді туристичною поїздкою, то тоді треба було говорити про співпрацю, про гроші, які будуть вкладатися не в руки, не в українські банки, а в дуже конкретні проекти. Швейцарія – це, не знаю, про освіту, про медицину, про культурні центри, скільки пам'яток в нас розбито. Тобто затягнути сюди, якби мати це на меті, можна було б не на дороги, не на купівлю нових автівок, не знаю, там для Верховної Ради чи якихось політиків. Але це справді дуже схоже на те, що просто прикривається, тому що в нас одразу перша аналогія – це Микола Тіщенко, який поїхав на е, тайландські округи і намагався потім якось викручуватись, говорити із українською діаспорою, від української діаспори там дві з половиною людини, і ми розуміємо, що ну Таїланд і Україна, ну і тут Швейцарія. Та? Або це проблема нашої дипломатії, що супер погано, або це е, переслідування якихось власних інтересів. Врешті-решт, не знаю, ми ж з вами трошки конспірологи, а ще трошки ми знаємо нашу, наших політиків. Не цих, а всіх. Та? Я не хочу говорити, що ця влада, вона особлива. Відкрилася декларація. Не знаю, зараз якийсь такий бум, не переживають українські родини випробувань війни, всі політики починають чомусь розлучатися. Я дуже переживаю, що буде з цими розбитими серцями. Ну і врешті-решт, можливо, комусь щось треба покласти в якусь швейцарську ячейку, тому що, звісно, банківська система там супер, супер потужна. Але для Давида Арахамія, як і для будь-кого із політиків, дуже погана новина в тому, що В нас, можливо, трошки кульгаво працюють антикорупційні органи, в нас, можливо, зовсім недосконалі правоохоронні органи, але журналістські розслідування в нас фантастичні і знаходять абсолютно все. Та що б це не було, просто для цього треба часу. Я впевнена, що і ця поїздка, якщо за нею щось криється, вона не буде занадто довго утаємниченою.
Сто відсотків погоджуюсь з вами. Більше того, хочу трохи додати. За тиждень в мене буде двадцять п'ять років, як я одружений з своєю дружиною. І я не спо-, не планую розлучатися. Хоча, може, це через те, що в мене нема сейфу в Швейцарії. Може.
Немає.
Це, знаєте, я скажу так, я не жалію, що в мене нема сейфу в Швейцарії, я радий, що в мене є моя дружина. Але,
Фантастична родина, правильно.
дякую за це, але найцікавіше в цьому, що ви дуже там мітко сказали про те, що якась хвиля розлучень. Подивимось, може хтось зустрічається з якимись банкірами, може ще щось. Але в те, що м- Арахамія не міг не знати про вибори, те, що він не розумів, я маю сумнів в цьому, сумнів в цьому, тому що Арахамія який завгодно, але не дурень. І він, якщо б він не був, якщо б він був дурнем, він не став би рішалою номер один в країні. А його саме так називають в партії «Слуга народу». Але, знаєте,
Ви знаєте, це, до речі, буквально п'ять слів скажу, що це великий сум, тому що я дуже добре пам'ятаю, що, ну, він же з ай ті-сфери прийшов, і наскільки це було круто, як же ми все ж таки купуємося на обгортку.
так,
Ой, клас, це людина, яка займалася розробками ай ті-сфери, і це супер, він не буде корупціонером. Я вже зарікаюся, немає жодної характеристики, ким би ти не був, хай е, твій батько священник, чи ти там все життя прожив на якомусь безлюдному острові, немає значення, та? Або ти ламаєшся, або ні. І от для мене якраз це показник того, що твоя сфера, звідки ти прийшов, ще нічого про тебе не каже.
є така єврейська приказка, що борода не робить з козла равіна. Так само і тут.